Чернігівський апеляційний суд. Тут підозрюваний в організації підпільного казино просить змінити йому запобіжний захід.
Був обраний запобіжний захід у вигляді застави в розмірі 908 400 гривень.
Його разом зі спільниками затримали у Ніжині. 25 червня поліція Чернігівської області на своїй фейсбук-сторінці оприлюднила фото та відео з обшуків. За інформацією поліції, їх провели у понад 10 людей. Із запобіжним заходом адвокат Олег Бредюк не погоджується. Просить замінити його на нічний домашній арешт або меншу суму застави.
Прошу суд звернути увагу на аркуш 6 вказаної підозри, де зазначено, що прибуток від організації та проведення грального бізнесу полягав в отриманні грошових коштів у вигляді комісії у розмірі 10%, але не більше 500 гривень від кожної роздачі з гральних карт. Ну це ж взагалі сума, яка смішна, скажімо так. При цьому звертаю увагу, що в підозрі зазначено, що початок ігрової діяльності був березень 2024 року, а підозра вручена фактично 21.06.2024 року. Тобто пройшло 2 місяці. От прокурор вказує, що такий розмір застави треба внести, оскільки фігурують значні суми грошей під час гри.
Також адвокат зазначив, що його підзахисний раніше не був судимий та є фізичною особою-підприємцем.
Має постійне місце проживання, проживає разом з батьками. Причому батько його 64 роки має, і фактично він є його утриманцем.
На свій захист підозрюваний сказав наступне.
Играли мы в карты, но это только было на фишки, никаких денег не присутствовало. Я не знаю, с чего вообще взяли, что мы играли на деньги. Были на фишки, мы и футбол там смотрели, и в монополию играем. Обыск был у меня дома, у меня не нашли никакие деньги, абсолютно. Я не знаю, почему требуют столько денег от меня. У меня их нету.
Апеляційний суд залишив без змін запобіжний захід підозрюваному. Крім нього, наразі оголосили про підозру ще трьом людям. Двом із них також обрали застави, третьому ще мають обрати запобіжний захід. Про це повідомив прокурор Сергій Мозговий під час засідання. Аня Крилова, Олександр Сіцько, Суспільне новини, Чернігів.